Всім привіт! Вчора ми продали Сценіка і посипались повідомлення, що за Сценік, пробіг та характеристики. Значить, дивіться, у нас СЦЕНІКІВ цілий рядок, я вас хочу ознайомити з ними. Це Grand Scenic, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, дизель один і п'ять, Bose комплектація, весь рідній фарбі на автоматичній коробці. Наступний варіант дві тисячі дванадцятого року, дизельний двигун на один і п'ять літра, ціна вісім тисяч доларів, дванадцятий рік, двісті вісімдесят шість пробігу. Далі біжимо. Grand Scenic довгий, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, триста сорок дві тисячі пробігу, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще варіант є бензиновий на ксеноні, на омивачу фар, парктронік як спереду, так і ззаду, безключовий, датчики світла, дощу. Цікавий тим, що на шкіряному салоні, на пам'яті сидінь, ось так виглядає він. Дуже цікавий варіант. І отакий от варіант, це у нас іде дизель один і дев'ять літра. Так що, як ви бачите, покажу, що ціночка його вісім сто п'ятдесят ціна, десятий рік, двісті п'ятдесят сім пробігу. Так що, як ви бачите, у нас всі варіанти є. Бензини, дизелі, автомати, механіки та багато інших варіантів. Приїжджайте до нас, Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. В наявності ну, дуже велика кількість авто. Приїжджайте, працюємо щоденно без вихідних. Доступно в кредит, у лізинг та з обміном на ваш автомобіль з послугою трейд-ін. Приїжджайте, Бердичів, Шкіряників вісім, BR auto.